Вітаю на РБК-Україна. Моє ім'я Дмитро Олійник. Тисніть вподобайку під відео. Україна зробить усе, щоб закінчити війну у 2025 році. Це заявив Зеленський сьогодні у Німеччині на засіданні контактної групи «Рамштайн». Врегулювання війни в Україні може бути досягнуто вже до кінця квітня, тобто до Великодня. Це сказав глава британського МЗС Девід Леммі. А що кажуть у Сполучених Штатах? Там спробують знайти рішення закінчення війни протягом 100 днів після інавгурації Трампа. Це слова майбутнього спеціального представника України з питань України і Росії від Трампа Кіта Келлога. Що думаєте ви? Будь ласка, ласкаво прошу у коментарі. Я ж поставлю ці запитання Богдану Ференсу, експерту, міжнароднику і кандидату політичних наук. Пане Богдане, вітаю вас.
Вітаю вас.
Почнімо з засідання групи «Рамштайн». Штати сьогодні оголосили про чергову військову допомогу для України. Його сума становить 500 мільйонів доларів, і це останній пакет від адміністрації Байдена. Зеленський при цьому наголошує, що нам необхідні санкції проти Росії, це обмежить енергетику і вплине на економіку Росії. Ну і от, власне, Байден може запровадити нові санкції, про це Reuters повідомляє. Якими ви бачите взагалі фінальні зусилля, спроможності і наміри адміністрації, яка йде з Білого дому у Сполучених Штатах Америки?
Я думаю, що це бажання, в принципі, хоч щось до кінця фіналізувати в тих обіцяних рамках в контексті там підтримки України. Хоча, наскільки я чув, не все вдалося. Да? Було більше грошей виділено, ніж там 500 мільйонів пакет цієї допомоги, але, знову ж таки, тут часто питання також в тому, яким чином логістика, організаційні процеси, політичні інколи процеси впливають на все. Тому в цьому перехідному періоді, коли безпосередньо транзит влади відбувається від адміністрації Байдена до Трампа і його адміністрації, важливо все ж таки зберегти певну динаміку і розуміння, що російська війна триває і що ми потребуємо допомоги. І нам буде складніше в перші ці місяці, я думаю, точно, поки люди не лише займуть вже місця в цих кабінетах, нові люди, ну, оточення Трампа, але коли вже пройде певна адаптація, тому що це також важливо зрозуміти, що фокус, коли такий транзит влади відбувається в демократичних суспільствах, фокус якраз на внутрішніх процесах.
Ну, це означає, що Україною взагалі не будуть ніяк займатися протягом наступних місяців. Ну, коли кажуть, наприклад, ми візьмемо 100 днів і спробуємо завершити війну. Не одразу ці 100 днів почнуться, чи як?
Я так не сказав, так як президент Трамп, президент якого вже обрали, зазначав і під час передвиборчої своєї кампанії давав обіцянки щодо завершення війни, і вже зараз ці обіцянки вирізняються і відрізняються, вони є досить обережними зараз, і терміни зміщуються. Тому, звісно, це один з зовнішньополітичних пріоритетів буде, і я думаю, Трамп буде намагатися скористатися цим певним новим етапом, імпульсом, як це можна завгодно називати, для того, щоб спробувати. Однак в мене немає впевненості, я думаю, як і в пана Трампа, що це вдасться. Хоча, можливо, він точно набагато більш впевнений в своїх силах і спроможності, ніж я. Але натомість ми ж розуміємо, що також питання завершення війни, воно також знаходиться в площині Кремля, Путіна безпосередньо. А я не впевнений, що звідти готові до пропозицій Трампа і до надання Трампу таких результатів на початку його каденції в якості президента Сполучених Штатів Америки. Буде складно.
Ну, якщо називаються так. Якщо називаються конкретні дати, якісь проміжки часові, от 100 днів, або, як кажуть у Британії, до Великодня, таке враження складається, що нібито еліти на Заході, ну, бодай щось, але знають. Так. Насправді ні?
Деякі представники точно знають більше, ніж ми з вами, але наше завдання робити певні обережні прогнози, я думаю, і все ж таки опиратися на якийсь попередній досвід, який вже ми проходили. І були певні також подекуди і обіцянки, і завіряння, але оця непередбачуваність, певна, яка притаманна Трампу, я думаю, ця ж непередбачуваність має бути врахована також з боку Путіна, Кремля і їх гри, яку вони однозначно будуть вести також. От, власне, я б це найбільше враховував в контексті більш занижених очікувань, ніж потім розчаровуватись.
А чи Україна може ще донести щось до Трампа і має щось доносити, чи все, що могла, вже зробила, і зараз лише питання в тому, як інтерпретують війну, як її побачать в адміністрації, в команді Трампа?
Це не лише питання щось доносити ту чи іншу інформацію. Я думаю, там є відповідні люди, служби, які це вже роблять, але й в контексті адаптації наших аргументів А ми це вже робимо, це вже навіть в публічній площині прослідковується, чого не було раніше, наприклад, при Байдені там рік чи два тому назад. Наш message box, так скажемо, також змінився на офіційному рівні. Тому ця адаптація, вона має відбуватися до нових реалій, які з одного боку є в Сполучених Штатах Америки з приходом Трампа, ну і з іншого боку до більш геополітичного виміру, тому що і в європейських країнах зараз стали набагато обережніше в державах-членах НАТО щодо завірянь і гарантій. Так, публічно ми все це чуємо і воно повторюється в меседжах, але в реальності, я думаю, ситуація ускладнюється, тому що є серйозні ризики, яким чином буде складатися рівень трансатлантичної співпраці між США, між європейськими країнами НАТО, між тими чи іншими лідерами і країнами, зокрема партнерськими, як зараз ми спостерігаємо навколо цієї ситуації з Гренландією, висловлюваннями Трампа і двосторонніми відносинами США і Данії.
Тут питання контролю Арктики, Антарктики, але питання, яким чином цей контроль здобути і чи слід очікувати зухвалих кроків від Трампа, як от агресія Путіна щодо України.
Бачите, навіть вже в такому формулюванні питання вже є загрозливість, на мою суб'єктивну думку. Тому що щось та прослідковується, так, якісь тенденції, процеси, які подекуди важко було уявити ще декілька років тому. І це правда. Оце ця нова реальність, про яку я кажу, коли стираються кордони не лише між країнами подекуди, але й перевертається з голови дригом, чи як у нас це висловлювання є, навіть у таборі ліберальних демократичних країн і союзників по НАТО. Інтереси, вигода, прагматика – це все те, що буде застосовуватися Трампом, і навіть у риториці вже є вплив. Тобто він розуміє, що акумулював дуже серйозну владу, не лише всередині країни, але й зараз геополітично, і він хоче скористатися цим ресурсом для того, щоб отримати цю саму вигоду і показати своїм виборцям, що Америка повертається своєю силою і хоче впливати на процес.
Ну, якщо Трамп дійсно наважиться вирішити питання Гренландії, Канади і Панамського каналу силою, то це вже не буде та Америка. І я думаю, що навіть якщо американці цього так не зрозуміють, ті, які обрали Трампа, світ вже не буде таким, як раніше. Виходить, що це буде повна легітимація Путіна і з'явиться третій полюс у світі: Росія, Китай і Сполучені і Америка Трампа.
Да, щодо легітимізації, да.
Так.
Сили.
Тоді прошу.
Ну, да, я про силу зазначив не лише в контексті, да, мілітарного сприйняття. Тобто, все ж таки хочеться сподіватися, що лідер демократичної країни не буде вживати таких кроків, <laughs> причому радикальних, до партнерських країн. Але сила – це ж також про навіть риторику зараз і ті чи інші дії, які можуть носити економічний, політичний характер. Ніхто зараз з багатьох лідерів і країн не хоче на старті сваритися з Трампом. Тобто він розуміє це, інколи провокує, але провокації ці мають зміст до більш злагодженого і погодженого формату співпраці і комунікації щодо тих питань, які цікавлять Трампа і Сполучені Штати Америки. Тому так, світ став вже більш непередбачуваним і загрозливим місцем. Це вже реалії, які можемо ми констатувати. А Б буде набагато ще складніше. І різні відтінки, і різні хаотичні дії, які можуть здаватися нам абсолютно нелогічними. Можливо, вони такими і будуть, але наслідки прогнозувати досить важко.
А щодо Ілона Маска, який не просто заявляє, а реально втручається в справи інших країн, і Стармер в Британії, і Трюдо, ну там з Трюдо, можливо, не до кінця, але так чи інакше є багато ну, таких моментів, там і Франція вже, і Німеччина про Ілона Маска жаліються Трампу. Власне, наскільки він може вийти з-під контролю, повпливати на Трампа і, ну, вплинути на світ не так, як нам хотілося б?
Та ну це, власне, я кажу про цю нову реальність. Тобто, да, Німеччина жаліється на Маска Трампу, Трамп зустрічається з Маском в себе на ранчо і обговорюють за кавою там чи ранковим мохіто, хто який твіт написав. От власне, про те, що, по суті, людина, яка, да, не має поки що якогось дійсно офіційного там статусу і ролі в оточенні Трампа, але є найбільш наближеною зараз, резонує, впливає і підважує подекуди внутрішньополітичні усталені практики. Це я маю на увазі до демократичної системи ті ж самої Великобританії, заграючи і посилюючи таким чином праві, праворадикальні політичні сили. В Німеччині це альтернатива для Німеччини. Да? Просто зробити твіт, що ці хлопці класні, голосуйте за них. <laughs> Це що? Це як? Ну, це, звісно, вплив на сприйняття виборцями Німеччини тих чи інших політичних сил, зовнішній вплив, да, з одного боку, а з іншого боку, я зазначав, що кордони, в тому числі за рахунок впливу соціальних медіа і платформ, вони вже розмиті. І вже не потрібно да, керуватися тими усталими практиками, які були раніше, які функціонували, які були більш прогнозовані, більш рамкові, більш зрозумілі. Зараз ти можеш абсолютно нехтувати комунікацією з іншим лідером іншої країни і безпосередньо звертатися до громадян тієї країни напряму через, наприклад, свої акаунти в соціальних мережах. От, власне, ця нова реальність, яка розпочалася, я думаю, десь 10-15 років тому поступово, але зараз пришвидшились процеси. І, звісно, Маск, як людина, яка знає, як це працює, він використовує це на свою користь і таким чином також набуває формалізації в оточенні Трампа і впливу. Це все. Я сьогодні бачив ролик вже з Великобританії, де ходять там блогери, журналісти, питають громадян на вулиці, що ви думаєте про Маска, <laughs> що він так заявляє. Тобто там такі вже епітети в його бік понеслися. Це сотні тисяч переглядів знову ж таки. І це все культивується. Тому фрагментація, радикалізація комунікації, хаотичність буде переслідувати нас і далі.
А взагалі зараз нічого не можна передбачити, чи щось можна? Ну от, наприклад, Алієв в Азербайджані називає Вірменію фашистською, Туреччина збирається операцію проводити проти курдів у Сирії, а ще, можливо, планує операцію проти Ізраїлю. І думаєш, а може Трамп, він от як картковий будиночок просто зараз все впаде після заяв Трампа і після його перших якихось там дій. І всі почнуть воювати з усіма, і це от як Перша світова починалася.
Нічого не можна виключати. <laughs> Можливо, ми ж не можемо, да, ми ж не Нострадамуси там з вангами зазирнути у майбутнє. Я думаю, можливо, це і добре. Не знаю, чи яке це майбутнє попереду, але точно я можу сказати, що процеси набагато серйозніше пришвидшилися. Якщо раніше, наприклад, один там правитель, лідер, не знаю, король, імператор щось мав до іншого, це все формувалось, передавалося різними дипломатичними каналами, тобто і процеси не так швидко розгортались, хоча історично також можна згадати, навіть як там Друга світова розпочиналася, також були пришвидшені процеси. То зараз це в енну кількість раз ще набагато швидше і ще набагато більш щільніше, я б так сказав. Щільніше світ став більш взаємозалежним, навіть якщо нам це не відчувається настільки. От, власне, ця взаємозалежність, вона робить нас вразливішими.
Ну і виходить, що просто в Першій і Другій світовій війні ще не було ядерної зброї, наприкінці другої вона з'явилася, а зараз є оцей стримуючий фактор, і виходить, що ми приречені на постійний такий от процес, як сьогодні, чи все завершиться якимось ядерним обміном?
<laughs> Ну, рано чи пізно все може бути, власне, якщо вже щось, знаєте, якщо там зброя висить на стіні в якійсь п'єсі, то рано чи пізно вона має вистрілити. Перефразуємо трішки. В принципі, загроза така набагато більше буде виразною в контексті ядерної небезпеки. І тут якраз стримуючий, можливо, фактор, тому що там включаються трішки інші паттерни, інші мотиви. Оцей стримуючий фактор, на мою суб'єктивну думку, поки нас буде убезпечувати, щоб піти взагалі в такий некерований абсолютно процес.
Разнос.
Да, я хотів сказати це, але більш <laughs> дипломатичний спосіб, некерований процес по самознищенню. Так. І треба також завжди пам'ятати, що великим гравцям, великим країнам і полюсам впливу подекуди набагато легше домовитися, якщо це вже очевидно стає загрозливим для їхніх інтересів максимально. Вони, як правило, нехтуючи інтересами менших, все рівно домовляються.
Пане Богдане, дякую за розмову, за аналітику. Богдан ФЕРЕНС, експерт, міжнародник, кандидат політичних наук, був моїм співрозмовником. Тисніть вподобайку, долучайтеся до дискусії в коментарях під відео і підпишіться, якщо тут вперше.